Із заработока осталось тільки засипати ґрунт, вермикуліт, субстрат, а також сім на і чекати результати. Автономну 3D-ферму для вирощування рослин показує 14-річний Ярослав. Над проєктом з однокласником Германом працював з минулої осені. Складається вона з 36 пластикових ємностей, до декаєдрів, які і висаджуватимуть насіння. Сам по себе до це правильний шістього Изначальной сутью данного проекта было выращивание, как я уже сказал, растений. Однако мы хотели выращивать его не в вот таких вот сировольных дедекаидрах, а в стеклянных сферах, которые бы раскрывались для эксплуатации, для ремонта либо для чего еще. Потом мы мы немного подумали и решили сделать вот такие які, показав, вот дедекадры, которые соответственно как я уже вот показывал, вот разбираются и собираются как мозаика. Основу роздрукували на 3D-принтері місцевого підприємства. Також зробили освітлення, черговий етап зібрати автоматичну систему поливу. Насос буде качати воду по всій конструкції, це э, плата Ардуїна, которая будет отвечать за регуляцію всієї жизньодіяності фірми, датчик влажності. Та розходомір, який фіксують по електричним імпульсам, он фиксирует расход води на 1 літр, 80 імпульсів. Використовувати ферму учасники пропонують як квіткове пано для кімнати та наочний матеріал з різних предметів. За основу ферми використали ідею одного з семи чудес світу, висячих садів семіраміди. У нас був перша реплікація. Таки коли метр на метр і полметра висотою. Дворець в подробностях по історичським справкам. Но такой проект оказался чересчур накладным, и было несколько вариантов его изменения. Это сейчас уже третий вариант, который мы пришли. Самый простой, самый реплицируемый и самый недорогой. Основной упор делается, конечно, это биология. Біологія і електроніка, поэтому проект носить названня «Біонічний проект Сіміраміда. Саме учнів медичного класу ми хочемо підключити до цього проєкту з наступного навчального року. Діти медичного класу можуть вивчити питання, які рослини можуть виростити в цій системі, але такі, які. Впливають на здоров'я людини з цією фермою. 22 друга школа стала однією з семи навчальних закладів, що взяли участь у освітньому проєкті Лабораторія універсальної освіти. Плануємо запустити достатньо багато таких подобних інтересних проєктів і серед них запустити конкурс з цінними призами. Учасники цього проєкту можуть виграти для школи 3 d принтер загалом зібрати всі частини та завершити ферму. Мають протягом двох місяців надія Задорожні, Євген Єжов. Новини на Суспільному.